Ну що, всім привіт! Ось так от заходиш в ліс і вже перший біленький. Що сьогодні нас чекає, я не знаю. Якщо ви не знаєте також, то залишайтеся зі мною. Саме для таких грибів найкраще підходить цей опінель, тому що він, цей ножик грибничка з щіточкою, тому що він, по-перше, своїм гострим лезом ось так обережно зрізає невеличку частину гриба, максимально зберігаючи її. Мало які ножики можуть цим похвастатись. Ось так обережно зачищаємо. Так, трішечки червивий, нічого страшного. І потім можемо ще щіточкою його ось так от відчистити. Ось така радість в мене є. Треба ж було ще його замазати. І в кошику, і в руках. Куди ж без мухомора сіро-рожевого? Цей виглядає добре, майже не червивий, навіть якась така цікавинка почервоніння на ось цих полосочках. Гарний грибочок, мало лусочок, <laughs> мало чистити.
Це в нас вже польський гриб. Трішечки старкуватий. Ось такі в нього мешканці ховаються. <laughs> Краса. Навіть його вивернуло. Бачите, так іноді буває. Ось така проблема. Був проріз і, напевно, шапинка вивернулася в іншу сторону. Ось тепер це в нас будиночок для ось таких жучків. Залишимо його, бачите, він дуже старий. До речі, хто не знає, чим відрізняється польський гриб і білий гриб, можете зараз подивитися самі. Бачите, яка така темна ніжечка з такими полосками коричневими, навіть коли гриб молодий. У білого це в нас вже болетус едуліс, це в нас білий гриб звичайний, в нього ось така сіточка, не коричнева, бачите, світла. Шапинки схожі, гіменофор не схожий. Гіменофор у білого гриба, скільки не жми, буде ось такий водянистий максимально, у польського гриба буде синіти. Ось така різниця. Це хто не знає, мало чого. Залишимо цей будиночок для звіряток, для жучків, нехай собі живуть далі, поки гриб не згниє. Ну, а ми йдемо. Ось на ще один польський гриб, але він вражений гіпоміцесом. Ось таким грибом на грибі. Цей гриб, він, так сказати, нападає, <laughs> так кажуть, нападає на інший гриб і таким чином його руйнує. Виглядає як плісень. Такі гриби не збирають. Ось поруч ще один польський. Цей не поражений нічим, був би класний, був би хороший, але шкода старий. Ось такий темний гіменофор бути не мусить. Треба, щоб він був більш жовтий. Були в мене думки, що грибів ще немає. Як виявляється, вони вже навпаки починають псуватися. Тому, коли бачите, що немає дощів, потім вони тільки починаються, потім ви питаєте, чи виросли вже гриби, чи не виросли, то просто йдіть до лісу і подивіться. Іноді вони ростуть, навіть коли ще сухо. Третій на сьогодні вид болетових грибів – це в нас моховик. Моховик тріщинуватий, в нього така характерна розтріскана шапинка. Коли молодий, звичайно, ні, коли постарше, то так.
Також такі темні, великі, дуже крупні пори. І на зрізі цей гриб ось такий цікавий червонуватий, навіть коли молодий. Цей ще в доброму стані, не червивий, я такий візьму. Що з цим грибом можна робити? Абсолютно все. Він їстівний, його можна смажити, навіть без відварювання, його навіть можна сушити. Такий в нього ще залишається гарний грибний аромат. Це в нас одна з найкращих сироїжок, сироїжка синьо-зелена. Вона росте масово, росте майже завжди, в неї чим відрізняється? Пластинки відрізняються, дуже м'якенькі, дуже важко їх поламати. Сам гриб дуже такий часто червивий, але нічого страшного. Буває, знаходжу і нормальні екземпляри, як от сьогодні. Що з ним можна робити? Гриб їстивний, його можна смажити, робити з ним салати, маринувати, заморожувати, навіть варити супи. Сушити, шкода, сироїжки не йде. Вони тоді стають сухі, якісь не зовсім приємні. Але знаю, що люди сушать і нічого. Тобто ось така м'якіть, як у сироїжки у кожної, бачите, ламається. Не можна її ось так от протягти полосками. І шапинку можна чистити, як у маслючка. Ось такі відмінності. Дуже класний грибочок, дуже багато з ним знаю страв. Ось тут у нас просто фантастичний екземпляр сіро-рожевого мухомора. Ще в нього не видно це кілечко, зовсім не відірвалося. Але видно, що росте гриб з такого потовщення, має брудні-брудні такі лусочки і цікавий колір шапинки. Ви знаєте, як такі, як взірець. Особливо, якщо ще не відкриті пластинки. Люблю такі збирати, вони не дуже червиві, ну, це якісь як виключення. Так, можна дорізати. Люблю такі брати, вони дуже м'ясисті і з них виходять дуже класні страви. Можна і смажити, і салатик зробити. Сушити ні, сушити сіророжеві мухомори не цікаво. Їх треба максимально в заморозку кидати.
Для того, щоб заморозити сіро-рожевий мухомор, спочатку його треба хоча б залити кип'ятком на 5-10 хвилин. Заливаєте, залишаєте, він стягується, можна сказати, приварюється, потім його можете класти в морозилку. Далі йому ще буде потрібна термічна обробка, тобто або смаження, або варення. Ну, я не знаю, що ще люди можуть з ним робити, тушити, пекти. Тобто люба термічна обробка не менше 10 хвилин. І все, і можете цей гриб їсти. Тому навіть для заморозки годиться. Хто ще не знає, як виглядає сіро-рожевий мухомор, дивіться мої попередні відео, дуже багато я про них розповідала. Але можете з кожним відео покращувати ваші знання. Це також у нас сироїжка, вже інший вид. Їх, до речі, цих сироїжок така кількість видів, що треба бути конкретно спеціалістом по сироїжках для того, щоб їх нормально відрізняти. Сироїжка їстивна точно, тому що колір шапинки не червоний, лише червоний колір, такий конкретно неїстивний, або дуже темно-темно-коричневий. Це в нас такий розово, м'ясно, цікавий колір. І світленькі ось такі пластиночки. Звичайно, починають псуватися, хоча, ви знаєте, Зараз побачимо, напевно, я її навіть не візьму. Бачите, вже почали псуватися пластинки. Мені таке не підходить. Так що дивіться обережненько. Збирайте, щоб потім вдома не було вам смутно, що набрали якогось непотребу. Ось у нас так більш-менш нормальний польський гриб. Дивлюся, вже й жителі втікли. Ось бачите, більш жовтенькі трубочки. Така коричнева шапинка, ніжка була. Ну і він дуже червивий, такий я брати не хочу. Він потім розлазиться, коли його готуєш, червивий польський починає розлазитися. Ось тут у нас жителі є. Перший раз, до речі, бачу таких жучків, які їдять польський гриб. Ось. Декілька дирочок. Не хочу з цим працювати, але взагалі теоретично брати було б можна. Якби зовсім ніяких грибів не було, то брала б. Але більш люблю польський, коли він маленький-маленький, чистенький, гарненький. Тому почекаю, ще вилізуть. Вилізуть, їх ще буде до осені буде. Ну, якщо будуть дощі, звичайно.
Ось також сіро-рожеві мухомори, дуже закопані, навіть так, як близнятка, два в одному. Ось такий товстенький може бути шматочок. Подивіться, такий він не міг рости, заплутався за коріння і такий деформований вийшов. Проте дуже-дуже м'ясистий. В такому випадку треба цей гриб знати, знати його відмінності, про котрі я розказувала в багатьох попередніх відео, можете передивитися, можете підписатися на канал для того, щоб не пропустити все це дивне і незрозуміле, що я вам розповідаю про гриби. Вивчите багато нових видів, я в цьому впевнена, ну і, звичайно, вам буде цікаво. А також пишіть в коментарях, що ви вже дізналися цікавого з моїх відео. Мені буде дуже приємно. Ще в нас тут парочку синьо-зелених сироїжок, які я показувала на початку, з такими пластинками дуже приємними. Якщо один раз знайдете синьо-зелену сироїжку і потрогаєте ці пластинки своїми руками, ви тоді зрозумієте, що ніколи в житті більше цей вид з іншим видом не переплутаєте, тому що варіація кольорів шапинки просто неймовірна. І синя, і зелена, і жовта, і навіть іноді трішечки коричнева. А ось пластинки шикарні. Бачите, навіть не ламаються, як шовковисті. Ростуть ці гриби всюди, в основному в листяних лісах, але, ну, якби смішаних, чисто в хвойних не знаходила. В листяних, чисто в листяних знаходила. Ось так. Ось таке в мене вже асорті. От якщо людина знає мало видів грибів, то стільки, ну, реально не назбирає.
А ось цей мухомор дуже схожий на мухомора сіро-рожевого. Називається мухомор товстий. В нього є велика-велика схожість. Ось такі самі рисочці на кілечку. Цей гриб їстивний. Ну, дуже схожий на сіро-рожевий, бачите? Також росте з такого потовщення, без мішечка. Цей гриб ще більше схожий на пантерний мухомор, але пантерний мухомор росте з піхви, тобто так би розриває якесь яєчко і вилазить. Цей гриб ось такий, але в нього є одна не дуже приємна особливість. Перепутати цей гриб з сіро-рожевим мухомором не страшно, але особливого смаку ви не відчуєте. Цей гриб майже без смаку, не цікавий, а ще в нього дуже такий незвичний запах. Він не грибний, він пахне сирою картоплею, яка трішечки полежала в погребі. І лусочки, бачите, такі самі брудні, як у сіро-рожевого мухомора. Бувають менші, бувають більші, ну, в основному десь так. Ось в мене є поменший екземпляр, також розірвані вони вже. І дуже-дуже рано відділяється кілечко від шапинки. Тобто сіро-рожевий мухомор може бути великим, а ще не відірваним, а цей відірвається швидко.
Ось можете бачити розділ між мухомором товстим, бачите, і мухомором сіро-рожевим. Головне, щоб був ось цей в таких штрихах, щоб було це кілечко. Тоді вже все, можете переплутати ці гриби, вони обидва будуть їстивні. Ці я брати не хочу, вони мені не смакують, а сіро-рожеві збираю. Іноді сіро-рожевий мухомор може взагалі не мати лусочок. Їх або змило, або якось вони відліпилися і порозбігалися. Але це він, бачите, ось ці залишки всього кілечка, вони в полосочку. Ну і взагалі сам гриб, його структура ніжки, все-все-все указує на те, що це сіро-рожевий мухомор.
Ось такий сьогодні у мене вийшов урожай. Думаю, мені достатньо. Ці гриби я назбирала не із жадності. Я буду з ними дещо готувати для дегустації для одного заходу. Тому це ще мало. Так що треба буде ще вилізти по сіро-рожеві мухомори. Думаю, вам сподобалось. Мені дуже. І чесно скажу, навіть втомилася.